Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас чудове чергове відео. І відео буде стосуватися, як завжди, саме таке цікаве рубрика «Розпаковка». І до нас сьогодні приїхала посилочка. Зараз покажу. Ось вона. Ось о, посилочка. Приїхала з міста Вінниці. Від наших друзів, від наших, як кажуть, е, колег по, по рибі. <laughs> Адже ми розводимо рибу, а хлопці ловлять рибу. Що це за колеги? Це канал Шуршим, місто Вінниця. Друзі, зараз давайте налаштуємось. Наш незмінний раритетний стільчик. Куди ж ми без нього, друзі? Куди ж? Ми знаходимося на розводні. Ще раз повторюсь. Посилочка приїхала, як кажуть, в цілості і сохранності. Так, повернемося, друзі, до того моменту, про кого я розказую, про кого я веду свою розмову. Е, познайомилися ми з цими хлопцями досить таки вже давно. Мабуть, ще аж, як кажуть зараз, до війни. Тобто, ну, мабуть, у двадцятому році десь познайомилися ми з цими хлопцями. Зайшов я одного разу на їхній канал, і я там залишився. Чого сподобався канал? <clears throat> Тому що там, як, е, риболовля, вона вся така, як вона є. Така, як вона є, без накруток, без якихось там крутих покльовок, без якихось там крутих там е, девайсів, е, ну я маю на увазі дороговартісних, е, без монтажу. Ні, ну, звісно, монтаж у кожного є блогера, но у них все це воно є. Як, е, вловили рибу е, гарно, пуста покльовка, вони все одно покажуть. Вони молодці. І сподобалось, підкупили чим вони, що в них така, ну, простецька рибалка, вообще, взагалі проста. Е, для звичайного риболова вони дуже як, симпатизують, ці хлопці. А ці хлопці, звати їх Сашко і Петро Михайлович. <laughs> Забув, вибачайте. <laughs> Петро Михайлович, вам вітаннячка. Е, е, дуже сподобалося їхні, сподобалося їхнє відео. Багато дуже кажуть, що ну, їхнє відео там з одного місця одне й те саме. Там, коротше, в них на каналі дуже величезна купа хейту. Е, вони Ну, типа, що вони там ловлять рибу, і, ну, нема нічого нового, не розвивається. Чесно, все подобається. Як звичайному е- риболову, тобто як я, там ще там хлопці на, мої знайомі дивляться, то нам подобається все. Як вони ловлять, як вони рекламують свої е, снасті, як вони готують чудові вечері, обіди, сніданки. Все це, ну, все це круто, все це отак. Все це круто. Таке, так, я скажу, чисто по-простому. Красиво. До речі, давайте трішечки повернемось, я вам щось покажу. Оп. Самка австралійців з ікрою, бачите? Куди це вона намилилася? З ікорочкою. Ну, давайте повернемось до посилки. Забрав сьогодні з почтомату посилочку після роботи. Ну, вам відео, мабуть, вийде трішечки пізніше. Ні, ну хоча, побачимо. Чесно скажу, блін, чекав отримати посилку у меншій ячейці, але відкрилася сама більша. Я її взяв, а вона така потужна, блін. А вона з вагою. Я не знаю, що там хлопці по риболовлі наложили. Коротше, що тут посилки? Ми з Сашком одного разу поспілкувалися і кажу, що Саня, кажу, є можливість, кажу, ми може вийдемо, ну, будемо виїжджати на риболовлю. Е, можемо прорекламувати е, виробників ну, ці спорядження для риболовлі. Так само і твій канал, або той магазин, де ти береш те спорядження, можемо прорекламувати. Без питань, кажу, висилай, є, кажу, е, де і що, як. Ну, воно якось так затяглося. Е, відправка якось, ну, понятне діло, що у кожного чоловіка свої справи, у кожного свої там якісь невідкладні справи, да? Так можна сказати. Ну, затяглося ось, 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 прийшло. Но я впевнений, що сто відсотків на наступний сезон ми цим скористаємось. По-любому ми поїдемо. На риболовлю цим скористаємось. А сьогодні ми роз-, проведемо розпаковку. Я вам е, хочу розказати трошки е, про хлопців. У, у них е, на каналі дуже багато цікавих відео. Це по-перше. По-друге, це відео за-, зацікавлять простих, як кажуть, е, користувачів вудлищ і не тільки. У хлопців на каналі є і, і коптільня в них навіть є. Вони там і м'ясо коптять, і І, і, і в них там і сковорідки ті різні там для жарення. Ну, коротше, дуже цікаво. І, от чесно, от, завдячуючи їм, я поговорили ми з дружиною, і ми купили сковороду цю таку, що на, на ножках із диска борони. От захотілося нам так, то що ми побачили, як у них, і так і є. Ой-ой-ой. Все. Більш не покажемо. А в наступному відео побачите все. Жартую. <laughs> Так, ой-ой-ой, тут цілий скарб, чесно, друзі. Як бачу, Санька. Йо-моє. Петро Михайлович і Санька прислали ціл, цілезний скарб для, риболо, для риболова. Що почати, друзі? Так, давайте. Е, дивіться, G-Stream фірма. Це е, плаваюче повітряне пінотісто. Це виходить, що пінопласт о, вмочений у тісто протеїнове. Смак кукурудза. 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 Зроблена в Україні. Дивіться, слава Україні, героям слава. Це вже, до речі, у нас вже дуже багато виробників вітчизняних, які роблять офігенні, офігенні приманки, і все це в них виходить. О. За, з цим зіп-пакет, що не буде вивітрюватися, закрили, будь ласка. І отака тема. Так, викладаємо поки. Е, та сама G-Stream. О, але це смак конопелька. <laughs> Тоже пінотісто конопля. Ні, через упаковку не, не чутно запаху. Так, G-Stream. Смак. Щас. Ні, підождіть. Що це таке? Shellfish. Ракушки якісь, да? А ну, може, написано? А ну, друзі, хто знає, як переводиться shellfish? Напишіть в коментарях, який це смак. Бо я дуже не силен. Е, це мед. Мед, мед, мед. Повітряне тісто мед. Огонь просто. Огонь. Так, а отакими штуками ми користувалися, до речі, теж е, в місті Охтирка, воно також присутнє. Отаке теж ми колись брали, на місцевому водоємі ловили. Дуже класно. Ну тут це мілка фракція, ми брали крупнішу. Мегалодон це теж пінопласт в протеїновому тісті. І теж він має свої смаки. Зокрема, це кокос. Кокос є, мегалодон, мед міні.
Дивіться, це дрібніша, це крупніша фракція. <clears throat> Вони, до речі, дуже в них довготривалість хороша. Вони не, не втрачають своїх властивостей навіть після зберігання, там, то, навіть зимового зберігання, ну, тобто на наступний сезон вони будуть такі самі, як і зараз. І дуже довго вони розмиваються в воді, і риба їх дуже полюбляє. Це перевірено вже, мегалодон ми перевіряли. Мед. Тоже мед. Це хто? Чи що? Це вже такі крупніші фракції. Це слива. Слива Максі. Ну, пахне, сливою пахне. Через, навіть через пакет. Надо спитати у Сані, як правильно його зберігати. Мабуть, в холодильнику, да? Або в погріб. Слива Максі. Клас. Клас. Чудо, чудо, чудо. Туті фруті. О! Туті фруті. Оце один зі смаків, навіть, мабуть, я скажу, єдиний смак, який працює в нас є за межами міста, тридцять кілометрів від міста, ставок, де ми ловимо з сином уже з дві тисячі сьомого року. То я вам скажу так, пінопласт, звичайний туті фруті, або це мегалодон туті фруті, це номер один там насадка. В будь-який період року. От, от чого так, я не знаю. Карась там шаленіє від туті фруті. Так що це все буде нам на наступний сезон по-любому. Так як я думаю, що вже на вулиці мороз, то вже, е, е, скажіть мені, я вам скажу, <laughs> риболови, поп, е, фідерісти, карповики і не тільки, то, мабуть, вже закінчили свою рибальську справу. Так, що тут? О, а оце саме цікава, теж одна з цікавих тем. Тісто горохове, тісто горохове, тісто горохове. І тут кожен свій смак. Мед, слива і часник. Це, е, оце тісто можна використовувати як насадка на поплавочну вудоч-, вудочку. Воно запаяне в вакуумі, тобто ви можете зберігати його без питань, до скільки вам треба. Насадочне тісто на поплавкову утку. Мо-, е, можна е, використовувати і, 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 і на фідерну оснастку. Без питань. Тоже працює, тоже не, не злітає при закиді, все гарно. А тепер пішли, я думаю, я вже це побачив і я знаю, куди я його приміню. Прикормочна гранула. Якщо Саня не буде проти, Black Gold, часник. Якщо Саня не буде проти, це в нас буде як е, годування наших, на нашому ставочку наших коропів. Кої. Оце.
Санька, якщо, якщо не проти, свисни в коментарях. Хе-хе. О, мед полуниця. Короб. Так. Envy Fishing фірма. Ці всі фірми, що це я вам показую. Envy Fishing, е, Black Gold, е, оці G-Stream. Е, Тут у нас тісто, що було Black Gold, да? Це все Санька показує в рекламі в своєму каналі. Друзі, переходьте по посиланню, яке залишає Саня на ці всі фірми. Е, Там, наскільки я знаю, є і акції, і знижки. Якщо ви перейдете через канал Шуршим, е, там акції, знижки. Тобто дуже, ну, гарні, гарні, гарні вже продукція на- нашої ви- вітчизняного виробництва. Це в нас що, мед полуниця, там. Що у нас в складі? Тут цікаво, тут таке. Склад прикорму, подрібнені зернові культури, тертий бісквіт, підготовлені панірувальні сухарі, кукурудзяний зародок, протеїни, амінокислоти, пластівці, атрактанти і різні речі. Хе. Що у нас тут? Envy Fishing теж. Карась, макуха, халва. О, це прикормка для фідерної ловлі. Нью. Отак теж зіп-пакетик. Все круто. Кілушечка, да, тут? Да, кілушечка явно. Е, так, Real Fish. Тоже Саня це все рекламує. Це тісто у нас іде для, тоже для, для годівничок. Тісто зі смаком кріль. Тоже таке тісто. Вірніше, пластилін називається. Це дуже-дуже гарна тема для. Ну, ось дивіться, як він виглядає. Бачите, як зробили гарно, що можна побачити, який колір і, і, і яка фракція. Дуже класно, щоб довго не вимивається, особливо на вбивця карася снасть. Оця тема працює. І отут, я так поняв, що ого-го, нам попався джекпотик. Я так думаю, що я поняв, хто це. Зараз покажу. Опа, коробку геть. Отак. Саня нам рекламі... Уй-уй-уй, все, закрив. Саня рекламував дуже і дуже хвалив макуху Black Gold. Йо-моє. Воно, ой, як пахне класно. Ай-яй-яй.
Макуха Black Gold з різними смаками. Дивіться, вже зроблено так, що і макушатник стає, крючки є куди виткнути, і двох, така двохколірна. Клас вообще, пушка, ракета. Це у нас мед. І кожна має запах. Реально запах. Чесничком пахне. Сливка. Ммм. Їх тут, я не знаю скільки. Ну, давайте, мабуть, десять, одинадцять штук кожної. п'ятдесят п'ять штук. Та це на довгі-довгі риболовлі вистачить вам, друзі. Отаке гарне пакування. Раз і закрив. Black Gold in U A. Переходьте на сайт Black Gold in U A. У них асортимент прикормок, снастей просто зашкалює. Отак. Бачите як? Отак. Побачили? Так що, <laughs> хе-хе, Black Gold рулить. Ні, хороші, хороші, виробництво хороше. Клас. Так що, друзі, от, отака у нас посилочка. Це у нас отак вийшло. Потім у нас отак. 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 Тоже пушка-ракета. N V Fishing, Real Fish. Потом, що у нас? Потом G-Stream. Оп, пуфіки. І в нас що? Мегалодони. Дуже-дуже величезна кількість. Отака у нас чудова посилка, друзі. Отакенна посилка. Друзі, я вам хочу що сказати. Як знаєте, як кажуть, що за нами не заржавіє. Чого? Того, що е, ми будемо готувати зустрічну посилку Сані. Ми знаємо, що вони на риболовлі роблять, що вони там їдять, що вони полюбляють. І ми вже з дружиною, з Олею, підготували їм чудову шикарну посилку. Я, я думаю, що вони на одному з своїх відео, ну, щось примінять із цієї посилки собі в раціон. О, уже під, трішечки підказка, в раціон. Е, так що, Санька, величезне тобі дякую за посилку. Ми це обов'язково спробуємо, будемо риболо-, рибачити на це все діло е, по-любому, ну, мабуть, уже не в цьому році. Ми б його все збережемо, ми це все заховаємо, замаскуємо на наступний сезон. І по-любому будуть відоси, де, ну, ми не один раз ще скажемо, що канал Шуршим. Друзі, до речі, підписочка на канал Шуршим. У них там при набор-, наб-, наборі певної кількості підписників дуже цікаві розіграші. Так що підписуйтесь на канал Шуршим.
І ставте вподобайки, переглядайте їхні відео, у них дуже цікаві відео. Але і про нас не забувайте, друзі. У нас теж дуже багато цікавого на каналі. Дуже багато ми працюємо. Е, трішечки рибку розводимо, щось показуємо, щось розказуємо. Так що, друзі, запрошуємо, хто ще не підписався, запрошуємо на канал. Ставте, хто не підписався, хто ще не підписався, підписуйтесь і ставте вподобайки. Е, діліться відео з друзями, запрошуйте друзів. І вступайте в, до нас в спільноту спонсорство. При наборі десяти спонсорів кожен місяць буде розіграш серед спонсорів. Так що всім дякую за перегляд. Всі ви дуже добре, що додивились до кінця. Всім до побачення, до нових зустрічей.